Давно я таких коментів не бачив. Наче думав, вже всі зрозуміли, що, блін, зарплату ми тут, ну, да, ми її отримуємо. Не то, щоб сильно велику, бо якщо ти відійшов на двадцять метрів від е, переднього краю, то ти вже, блін, сто тисяч не отримуєш. Але ми її отримуємо. А ще ми техніку ремонтуємо за свої гроші. А ще ми переїжджаємо дуже часто. І то треба в кожному місці якось, все одно хочеться трошки, ну, не просто приїхати, кинути спальник і, і все, і там сидіти. При цих переїздах втрачаєш все, потім знов, знов все купляєш, не все можеш з собою перевезти. Коротше, то все гроші. В карманах осідає приблизно, мабуть, як у е, нашого двірника, он той, що підмітає вулиці, зарплату. От таке осідає в нас. Решта все йде на перемогу. Купляються дрони, бо, ну, наші волонтери не справляються з тим всім. Купляється, техніка купляється, техніка ремонтується. Все за наші кошти. Зарплата? От тобі і зарплата. Просто є люди, є українці, а є таке, як ти. І не то, і не інше. Так що сиди там, завідуй, або відмазуй себе, я не знаю, що хочеш. Слава Україні!